Рік 2141. Людство на Землі ще не оговталося від хвороби Клодис, найбільшої пандемії за півстоліття, коли з'являється новий патоген, який інфікує винятково вагітних жінок. Група вчених-імунологів намагається розгадати таємницю нового патогену та його можливий зв'язок з нейтринними спалахами, зафіксованими навколо планети. А на Марсі ситуація не краща. Чисельність населення марсіанських колоній перевищує 100 тисяч, і третина з них народжені на Марсі. Молодь в колоніях прагне змін, не усвідомлюючи, що ці зміни можуть ставити під загрозу існування колоній. Це історія про те, що людина, попри всі досягнення цивілізації, не змінюється. І ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок. Чи зможе людство пережити ці темні часи? Чи змінить нова домівка на Марсі долю людства? Дізнайтеся в колонії від Макса Кідрука.